Друзі, всім привіт! Зараз ми будемо грати в... Ну, і спочатку будемо грати в оце. Бо я так не розібрався. Ну, що тут робити? Давайте розберемося. О, а я не замічав, що тут ще й звук є в цій грі. А мені туди. Опять я заплутався. А, я впав. Так, а тут треба це все швидко пробігти. Я це вже знаю. Ай! Ой-ой, а, та я впав. Так, стоп. Тут можна і собі трішки кісточки отак поламати. Так. Ой-ой-ой. А, ви серйозно? А, давайте ще раз попробуємо. Дай. Ну, у мене вже оця рука якби тіліпається.
Baba Booey.
Бабабуй, а. <laughs> Я просто тільки що їздив на ньому. Не, ну все. Надо це пройти все. Оу. Ну трошки поламали, та й хвати буде. Ой-ой-ой. Я поламав собі вже опять руку. Ну, в принципі, хватить вже все собі ламати. О, а далі сокирик, кстати. Я третій, кстати, йду. Непогано. А, ні, вже не третій. Ой. Хм. Так, оце так. Ну що ж, поламали ми досить нормально. Так, а це у нас що? Я цього не помню вже. Ва, мені нічого не страшне. Ой-ой-ой. Ага. Хм. Я просто стою, а той молоток мене б'є, дивіться.
Baba Booey.
Бабабуй. Коротше, пішли. Ай! Ні, який бабабуй, ні. Коротше, виходимо. Трошки поіграли, я розібрався ніби, то не знаю. Так, а далі у нас що за планом? Я навіть не знаю, що.
Так, а давайте. Так. Ну, не. Так, ну, в принципі, у мене далі за планом. Давайте оце все-таки. Оце в мене далі за планом. Давайте. Ми будемо залізними людьми. Так. І у мене є вже новий отакий скінчик. Вибив я собі. Так, а цей чувак воєнний мені щось там каже, я не буду це читати. Так, і тут ще у нас є якісь чувачки. Ой, а де я? Я просто нажав якийсь телепорт, і мене кудись телепортнуло, а куди? Хто його знає? <laughs> Ну, ладно, полетіли кудись. Ой-ой-ой, 30 із 30, туди точно надо. Я надіюся, що хтось та й приєднається. А, і він на ту точку полетів. Ну, давайте залетимо на ту теж точку. Я прилетів. Кого знищити? Об'єкт знайдено. Ай, зачем я йому все там зламав? Та й ой. На! Розбив. Ой-ой-ой, так хватить уже. Тобі, діду. Діду. Хвати. Бо так буде. Так, а тут у нас нікого нема. Ні, а тут криша, кстати, дірява була. Я не знаю, її що, відремонтували, типа? Ой-ой-ой, а то погана залізна людина. А де вона? Я знаю, я бачу. Я бачу, де. А де? Куда? Куда вже вона ділась? Тю. Непонятно. Так, трошки позбиваємо всякого. Так. Та йомає, що я це дерево не збив? Ну ладно, поїхали. Так, давайте на 26. Та йомає. Погнали! А моя стаміна кончається.
Погнали! Я надіюся, що мені прийдуть на допомогу, бо тут дійсно для одного їх багато. І вони вже по мені стріляють. А ні, тут уже є хтось. Це вже перемога можна. Ой-ой-ой, ай, ай, ой-ой-ой, що це за ракетний напад тільки що був? Нате. А я ні-ні-ні, все, у мене я, можна сказати, голий, ні. Мені треба підождати, поки хтось. Хто це? Хто ти такий? Це погана залізна людина. Я не знаю, що з нею робити. Вона мені просто все розбирає. Йой, вона мене вбила. Це якась погана залізна людина. Я не знаю, що треба зробити, щоб її вбити. Це нереально, наче. Така 100 тисяч такий скін коштує, чи це рулетка? 30 тисяч. А це. Ні, ну я не знаю. Так. І, до речі, я вмію робити отак. І тепер я без свого костюма. Так, ну, гаразд, одягаємо цей костюм свій. Ой, я думав, чого тільки моя голова осталася. Ну що ж, погнали! На пошуки пригод. Так, о, на 20 летимо, на 20. На 20 летимо, на 20. Ракета полетіла. А. Я поняв. А вони вже по мені починають стріляти.
А тут ніхто ще й мені не хоче помогти. Ну, давайте попробуємо. Ризикнем. О, так тут хтось прилетів все-таки. На! Не зря я тільки що підійшов сюди. На. Юху, давайте ще вас підірвем. Це не проблема, в принципі. Ой, давай я захищу і я. Бо його вже геть розібрало. Так, а давайте запустимо йому отак. На. Проловив він прикол. На, і тобі. На, давай, зараз ми тобі теж зробимо. От так от. Ага. Як тобі? Я просто кришу пробив. На, на. Чуєш, лучше б дома сидів. Я б тобі хату ой як розбив неприємно. На! А ти молодець, що дома сидів. Я ж все-таки залізна людина, я пробиваю стіни. Ого. Ай! Хто? Наче територія очищена. Хоча десь ще один. Ага, я бачу. Є, убили. А зараз я полетіли кудись іще. Погана, а ні, то не погана залізна людина. Летимо туди. Трошки підемо, а зараз швидко, швидко, швидко. На виклик. Ха-ха-ха. Ура! На виклик. Ой-ой-ой. Я думав, що я пролетів. Думав, що я такий крутий. Ну, а насправді не так. Ну, в принципі, я крутий. Ха-ха-ха. Тю. О, летю на 25. Або на 21. Не знаю. Давай на 25 все-таки.
Летю на 25. По рації передаю, летю на 25. <laughs> То я своїм військам там передаю. О, кстати, а ось я біля них летю. До речі. О, там хтось є. Якщо люди тіряються, там хтось по-любому є. Та ні, там хтось по-любому є. Та тут його окружають. На ракету. Ой-ой-ой. А тут коїться жах. Фух, тут твориться жесть в цьому аеропорту. На. Бачиш, що я вмію робити? Так. А де ж? Типа ми вже очистили? Мабуть, ні, ну в аеропорту ще якісь аверстрайки, що просто <laughs> ракети падають з неба. А це вже жесть. Кстати, а там я в соло розвалю. Там шість людей. Всього то навсього. А, і що ж ти мені зробиш? На. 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 Кстати, а ви замітили, коли вони там щось балакають, то руською? Я вбиваю росіян. На тобі, росіян. І на тобі, росіян. Так, очистили. Нібито. Якщо там ще нікого нема. А я тут нікого. Ой, куди летіть? Ну, взагалі-то. Мабуть. Ну, ми ще не будемо завершувати. Ну, ми будемо завершувати з цією грою. Тож, ми ще повернемося сюди. А зараз в що пограємо? Ну, В принципі, я, знаєте, що хочу? Я хочу пройти ось це. Райдужні друзі. Ну, б я вже питався, реально. Я не доходив, ну, я ще не доходив навіть до четвертого раунду, а то до третього максимум. І все, далі ні. А в мене коробочка, я тут буду чекати. О, все, нас запустило. Ура! Так, давайте вже. Ай, воно так довго ще буде. Алло? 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 Та отстаньте зі своїми кавунами. Короче, воно не запустилось. Давайте я просто зроблю по-другому. Зроблю якось отак і отак. О, отак буде набагато вигідніше. Ну, взагалі-то я щось так подумав, що не хочу. Так, а що мої друзі грають там? Так, це там призанат. Ну, я навіть не знаю, що пограти мені. Я це не знаю, може, в оце хоча б. Смисл. Ну, я не знаю, в що. А взагалі-то, давайте в оце поіграємо. Я знаю схожу гру, теж потім покажу. А ти зайди. О. Отак. Тільки давай швидше. Пожалуйста. Ай, щось вообще ні в те, ні в те не заходить. О. От бачите? Фу, а воно так ще й лагає, коли я. На. Та ні, ну воно тут конкретно лагає. Я не знаю, що робити.
А скільки в мене? А, 37. Коротше, ця ігра конкретно лагає. Я пограю в схожу ж. Ось вона. Та заходь! Коротше, мені ще раз перейдеться це все. Перезаходить. Так. Стоп, я, мабуть, знаю, що це класна ігра навіть. Ну, точно не знаю. Я не маю щось усі ігри в Роблоксі конкретно лагають. Да, це класна ігра. Так, у мене ще є спін. І що мені випаде? Та ну це. А, мене обманули, я поняв. Ай, ой. А як ось активувати ліжко? Go! Погнали на ліжку. Так, а що у нас за мапа? Я реально дивився відео. Уже два відео дивився. Що це за. І коротше, а ліжком не можна управляти, я забув. Юху, ой-ой-ой. Я бачу, де в мене ХП. У мене вже майже половина, все, половини нема. Так, тихо, тихо. Ми вилетіли. Алло, ми вилетіли. А то овертайм. Ну, непогано. Так. Та отстаньте. Так.
Ого, у мене грошей! А я й не бачив. А давайте назбираємо 2,5 тисячі на автобус. Ха, стоп. Уже майже є 2,5 тисячі. Погнали. Я просто автобус куплю собі. Яким ще й управляти можна буде. Юху, погнали! О, трамплін! Юху! Ай, і сразу вилетіли. Так, стоп. Так. Мені треба по стінці. Так чого ти не від'їхав? Я бачу кінець. Але в мене вже половини хп нема. Так, стоп, стоп, стоп. Ні-ні-ні, ні. Фух. Давайте, давайте. Ще трошки, ще трошки. Ні. Так, стоп. У мене ще є ХП, так що все нормально. Все нормально, все нормально. Це обманка. Воно ж мені ще оце треба проїхати. Та ні, це капець. Почти, почти, почти приїхали. Почти. Ми проїхали на краплях. Просто приїхали на краплях. Фух. Та я не хочу купляти дім. Автобус краще. Реально, автобус набагато краще. Стоп, стоп, стоп. Да, school bus, school bus. Купить. School bus. Стоп, не-не-не, ще не go. Go, тепер go. Давайте. Я можу ним ще й управляти. Ну, це вообще супер. Юху. Я це думаю, ми до кінця доїдемо на автобусі. Не, ну дальше, чем на ліжкові точно. Ми от на ліжкові вже тут розбилися. Ой-ой-ой, а що тут твориться? Якісь деталі тут уже тут літають. Я не знаю кого. Кого? Ну, це хто його знає. <laughs> Реально, я не знаю. Ой, я вилетів! А де, кстати, мій автобус? Він, походу, за карту вилетів. Ну, це хорошо, значить, що я вилетів звідти, бо я б теж за карту було б обидно, я вже, що я почти доїхав. І, кстати, я на кріслі їду ще. Це означає, що на автобусі я б доїхав. Та короче. Крісло щось там назад поїхало.
Телепортуйте уже мене. О! Клас! Що це таке? Не помню. Що це таке? Пю. А скільки джекпак? 99 Роблокс. Понятно. А це 299, я понял. Прикиньте. Ой. Давай. Юху. А! Ну, давайте із. Підождіть, дайте. Дайте мені теж на замку покататися. Я хочу. Я дуже сильно хочу цього. О, я сів! Ура! Ой-ой-ой! А як же ж ми, може, чесно, на замку доїдемо, хотів я сказати. Друга половина замку розвалилася. Чого? Усім так <laughs> везе, що я дивлюся, це, що друга половина от там знищується, а не та. Ой, а куди? Ні-ні-ні, куди? Я розсипався. Що? Це що зі мною твориться? Мабуть, ми на цьому будемо завершувати. Що? А, це я поняла, це трейлер. Коротше, ми будемо на цьому завершувати. Буде друга серія прямо зараз. Ну, можна це так сказати. Ну, може і не зараз, може і потім, хто зна. Всім пока. Я